Вітаю! Це 34-й урок Fusion. Coil. Робимо пружину та спіраль. Заходимо в Create, натискаємо Coil, вибираємо площину і створюємо нашу пружину. Наприклад, поставлю 25. Окей. І у нас створилася ось така пружинка. Давайте перейдемо в меню і подивимося, що у нас тут є. Далі, Profile – це план, на якому ми створили. Тип, значить, у нас є Revolution and Height, Revolution and Pitch. Revolution and Height – це стрілочка зверху. Revolution and Pitch – це стрілочка знизу чи по центру. Начебто знизу вона йде. І ми ведемо знизу до верху. Далі є Height and Pitch. Ось такими вітками воно додається. Далі спіраль. Ось така у нас виходить спіралька. Добре. Як створювати спіраль, ми вже зрозуміли. Переходимо в пружину і далі у нас йде діаметр 25, загальний діаметр. А далі Revolutions. Це у нас кількість наших вітків. Наприклад, зробимо 5. Бачимо, у нас додалось ще 2 вітки, то у нас загалом 5 вітків. Height 55. Це висота. Можемо зробити 70. Висота нашої пружини. Angle – це кут, на який буде пружина розширюватись. Виглядає це ось так. Можемо зробити навіть на 80, тобто на 15 ось тут. І в нас ось така буде пружинка розширятись до верху. Далі в нас є Section, це форма пружини, кругла, квадратна, трикутник ззовні і трикутник усередину.
Ось такими методами можна зробити інтересні штуки. Так, далі вибираємо Circular. Далі в нас Section Position. Section Position — це позиція, з якої пружинка буде створюватись. Бачимо це коло. Зараз у нас пружинка створюється від центру кола, тобто наше коло по центру пружинки. Якщо ми виберемо Inside, то наша пружинка створюється із середини кола. Якщо Outside, то з зовнішньої сторони нашого кола. Добре. Далі Section Size. Це розмір нашої пружинки. Зараз тут стоїть 6,25, робимо 3, і наша пружинка стала тонша. Можемо зробити, там, наприклад, 7, і наша пружинка стане товща. Так, вибираємо Operation New Body або New Component. Давайте подивимося ще спіраль. Що у нас зміниться, якщо ми будемо тут робити якісь зміни? Так, діаметр 25 так і залишається. Revolutions. Наприклад, 7 зробимо. Бачимо, що у нас додалось ще два вітки. Робимо 5. Pitch змінимо на 20. Бачимо, що у нас відстань тут 20 мм між вітками. Так, далі у нас Circle. Ну, так само у нас тут вибираємо форму нашої спіралі. Так. Так само від центру, чи ззовні, чи зсередини буде робитись. Так, і товщина нашої спіралі, само собою. Наприклад, 6, і вона стане тонша. Грубо кажучи, це всі ті самі параметри, що і в пружині. Тільки в пружині більш воно замітно, як все міняється. Все, після того, як ми створили пружину, натискаємо ОК. Так, size 6 мм. І тепер можемо, наприклад, створити plane. Тут створимо 25 мм. Окей. І зробимо, наприклад, pipe 20, а ні, 6 там у нас міліметрів начебто.
New component, чи join давайте зробимо. Join. Окей. І у нас тепер пружинка з таким закінченням буде. Ну, дивиться не дуже гарно, звичайно, але по-іншому я ще не придумав, як це зробити гарно, щоб воно було. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.